Вітаю! У мікрофона Оксана Каменецька. І це програма «Енергійне життя». І саме сьогодні ми будемо працювати із самодисципліною. І ви зрозумієте, наскільки це є важливим для вашого майбутнього успіху. Перш за все, це чітка мета на 12 тижнів і планування на кожний конкретний тиждень. Наступне – це щоденне виконання направлених дій, що наближають до досягнення цілей. Наступне – це щоденна звітність, щонайменше за перші 30 днів свідомих позитивних перетворень свого життя. Вправа, яка має назву «Антивідкат». І наступний четвертий чинник – це зміна звичок на продуктивні і корисні. Якщо ми всі чотири чинники начебто узагальнимо, то ми зрозуміємо, що наші цілі і наші дії, а також звітність зі збору позитивів щодня призведуть саме до зміни звичок, бо звички формуються з дій. І якщо ми хочемо змінити одні звички на інші, ми маємо робити інші дії. А головне, якщо ми хочемо досягти якоїсь цілі, ми теж маємо робити дії, але не ті дії, які ми робили щодня, оскільки ті дії, що ми робили, вони не призвели нас до наших цілей. Отже, ми хочемо запланувати собі інші дії і таким чином прийти до інших результатів. Це вже будуть результати іншого вищого рівня. Важливо, прошу вас зробити нотатку з цього приводу. Ваш майбутній успіх визначається кількістю правильних направлених дій, зроблених за наступні 3 місяці, тобто за 12 тижнів, у напрямку ваших цілей. Далі я розповім вам, чому ми обираємо такий формат роботи, чому ми кажемо про 3 місяці, про 12 тижнів і ще також про 90 днів. Запам'ятайте, будь ласка, знову ж таки повторюю, візьміть у рамочку, успіх визначається кількістю правильних направлених дій. Більшість людей, які вважають себе людиною, що не досягла успіху, просто роблять від дня до дня одні й ті самі речі, але вони не ставлять собі цілі і не обирають правильні дії, що направляють їх, тобто що ведуть до досягнення якоїсь певної цілі. 3 місяці або 12 тижнів, або 90 днів ми розуміємо, що мова йде про одне й те саме, насправді. 3 місяці, можна сказати, що це один квартал. Здається, що це ще менше, так? 3 місяці – це просто дуже короткий термін. Це просто весна, або просто літо, або осінь, або зима. 3 місяці в житті людини, скоріше за все, можуть нічого не визначити, а можуть перевернути життя просто все з ніг на голову і стати фундаментом видатного майбутнього успіху. І це відбувається саме тому, що людина або робить правильні дії, або їх не робить.
Бо весь секрет саме в діях, які ми робимо. Згадайте минулі 3 місяці у вашому житті. Чи стали вони визначальними? Чи щось змінилося насправді? А можливо, ні. А от наступні 3 місяці можуть перевернути ваше життя. Чому ми беремо формат 12 тижнів? Є неймовірна книга, яка має назву «12 тижнів на рік». На жаль, українською мовою її немає. Тобто у продажі вона так і називається, але вона є російською мовою «12 недель в году». Це книга двох видатних американців, бізнес-тренера та бізнес-консультанта, які все життя займаються саме вивченням ефективності, підвищення ефективності людей і покращенням всього, що може бути в житті людини. Саме вони є фаундаторами оцієї ідеї, що можна зробити за 12 тижнів. Можна взяти просто і скоротити наче рік, тобто людина взагалі-то досягає якоїсь мети за один рік. А що таке рік? Це 12 місяців. І на початку року люди не хочуть нічого робити, бо попереду дуже довгий час. А якщо ми скорочуємо для себе уявно, що рік триває лише 12 тижнів, і починаємо міряти тижнями, а не місяцями, тоді за найближчі 12 тижнів можна зробити те саме, що можна зробити за 12 місяців. Просто справа у дедлайні. Ви самі себе обмежуєте термінами. Тоді ви за кожний тиждень встигаєте зробити багато направлених дій, і за підсумком за 12 тижнів ви досягаєте того, чого люди досягають за 12 місяців, або значно більше. А якщо ми беремо формат 90 днів, тоді ми просто рахуємо виконані дії днями. Якщо у кожен день виконувати одну направлену дію щодо вашої мети, тоді за 90 днів ви виконаєте 90 дій. Звичайна людина не виконує за рік взагалі-то і 5 направлених дій щодо свого щастя або до своєї фінансової свободи, або до покращення свого здоров'я. І якщо це вас взагалі-то надихає, що можна за такий короткий термін зробити якісь неймовірні видатні речі власними силами, власними руками, просто змінивши своє ставлення до термінів виконання дій, до термінів досягнення цілей, до того, що ви не будете розслаблено пливти за течією, а будете чітко слідувати інструкції. Надихає? Тоді працюємо. І на цьому слайді ми бачимо одне й те саме. Це шлях від точки А до точки Б, але в двох варіантах. В першому випадку ви йдете прямо від А до Б, а в іншому випадку це незрозуміло що. Це вже якийсь заплутаний шлях, який людина сама собі вигадує, сама собі надає труднощів якихось, сама їх долає, і невідомо, коли вона досягне цієї мети, але не за 90 днів, точно не за 3 місяці. Отже, обирайте, якщо ваш вибір від точки А до точки Б прямим правильним курсом, тоді нам з вами одним шляхом. Отже, давайте подивимося вже детально. 12 тижнів. Рік, рік людини, рік в житті людини. Це 4 рази по 12 тижнів. Отже, ми для себе в голові одразу формуємо рік, це 12 тижнів замість 12 місяців. Тоді наш мозок сприймає, що от за ці 12 тижнів я маю досягти дуже видатних цілей. Наступне – це смарт-мета і постановка 3 цілей на 12 тижнів. Погодьтеся, якщо ми вже будемо діяти у напрямку якоїсь конкретної цілі, наприклад, у напрямку професійного зростання, або кар'єрного зростання, або фінансової свободи, тобто щодо збільшення грошової маси вдома, то чому б нам не додати ще цілі у напрямку покращення здоров'я і ще однієї відчуття щастя? Тоді ми за 12 тижнів можемо досягти 3 цілей, не гаючи часу. Наступне – це вибір дій, що ведуть нас до очікуваних результатів і до наших цілей. То мало правильно поставити мету, важливо ще правильно обрати ті дії, які будуть наближувати вас до неї. Справді? За 12 тижнів ми робимо 12 карток досягнення цілей. Тобто за кожний тиждень ми робимо певні дії і самі перед собою звітуємо. Щотижневий контроль своїх дій та святкування маленьких перемог. Дуже важливо, аби не втрачати ентузіазму, не згасати і не впадати у якийсь депресивний стан, коли щось не вдається на шляху до своєї цілі. Дуже важливо себе визнавати переможцем. Тоді, коли ви дивитесь на свою картку і наприкінці кожного тижня ви бачите, скільки всього ви зробили за тиждень, у вас з'являється дуже приємне відчуття. Я можу, я переможець, я роблю неймовірні речі, які від себе не очікував або не очікувала. Наступне.
Коли ми ведемо розмову про 90 днів, давайте деталізуємо. 90 днів – це 90 нових дій, що наближають до цілей. Це в тому випадку, якщо у вас є лише одна ціль, і якщо ви в день виконуєте лише одну дію. А ви побачите, що в день ви можете виконувати значно більше маленьких направлених дій щодо конкретної цілі. Також 90 днів мають бути наповнені позитивом свідомо, тому ми рахуємо всі приємні речі, що відбуваються з нами за день, а ввечері їх записуємо. Уявляєте, 90 днів, 10 позитивів за день. Це виходить через 3 місяці 900 позитивів, що відбулося з вами. Ви можете за минулий період, за минулі 3 місяці згадати хоча б з десяток приємних речей, які з вами відбулися. А всі ці наступні позитиви ви не забудете, вони будуть записані. Наступне. За 90 днів відбувається зміна звичок на продуктивні. А це головне, тому що ви не тільки зможете досягти цілей за 90 днів, а ще й змінитися зсередини таким чином, що ваші правильні продуктивні звички будуть працювати самі по собі, і ці дії не будуть викликати у вас якогось занепокоєння або думати, як що зробити, коли. Це буде відбуватися автоматично, як звичка. І що відбувається за 90 днів? Ви відчуваєте внутрішній діалог з собою, як з переможцем. В багатьох людей є дуже велика проблема, що вони можуть досягати більшого, вони можуть робити значно кращі речі, але внутрішнє відчуття, коли ти стурбований, коли ти перебуваєш у тривозі, живеш у стресі, коли в тебе недостатньо енергії, то внутрішній діалог з собою відбувається як з людиною, яка не перемагає, яка відчуває себе погано і каже «ні, я не молодець». Змінюючись зсередини, роблячи правильні дії, святкуючи щотижнево свої маленькі перемоги, ви будете відчувати себе саме як переможець.